Що цікаво зміниться для громадян, то я хотів би відзначити, що упродовж 60 діб призовники, військовозобов'язані і резервісти зобов'язані уточнити, поновити свої облікові дані, зареєструватись. Хто не має відповідної підготовки, пройти рекрутинг. Існує вже багато, до 6 рекрутингових центрів, <clears throat> і зобов'язаний стати на облік. Якщо громадяни не стануть на облік, це посилюється відповідальність адміністративного характеру. Зокрема, стаття 210 передбачає, що в особливий період, за мирний час не будемо говорити, настануть штрафи від 17 тисяч до 25 500 за ухилення від постановки на облік або за укриття від обліку. <clears throat> Далі у повторний період часу також передбачена відповідальність до 25 500 для громадян і від 25 500 до 51 тисячі для посадовців. Оце такі серйозні зміни, які настають у зв'язку з вступом в дію цього закону. Що стосується нерухомості, ну там за потреби у виняткових випадках можуть залучати і автотранспортні засоби для фронту, але це буде процедура досить відповідальна, вона буде уже індивідуальною для кожного громадянина, і держава бере на себе відповідні гарантії після того, як вона залучає, які будуть компенсаторні засоби або способи після цього, як це буде забрано. <clears throat> Таких особливих моментів більше там не передбачено. Відповідальність тільки кримінальна у тих, хто вже постановлений на облік і дезертував або ухиляється від служби в армії. А загалом це адміністративна відповідальність. Ну, на мій погляд, взагалі, от тепер ми повинні говорити про довіру до влади, і ми повинні говорити про те, яка має бути розумна мобілізація. Так? В Україні дуже багато людей, я не буду там цифри називати, бо не готовий, але я вважаю, що це більше 100 тисяч молодих людей, ще відносно молодих віком від 35 до 55. Це військовослужбовці колишні, це спецслужбісти, це спеціалісти, правоохоронці, які знають, що таке зброя, вміють з нею обходитись, і вони набагато управніші від, вибачте, сторожів чи будь-якої цивільної людини, яка взагалі не має уяви у військовій справі.
Але ці люди, звісно, що не продадуть свої можливості просто так, як це відбувається і з відповідними лякалками, та ще й ІПСО російськими. Ця людина потребує відповідної уваги і довіри від держави і відповідної заробітної платні. На мій погляд, треба кардинально і терміново перейти до оплати реальної, справедливої оплати праці військовослужбовців. Ця оплата повинна бути, вона, яку я називаю невелика, але повинна бути. Це 150 тисяч кожному військовослужбовцю і 300 тисяч тому, хто служить з самого початку війни. Я переконаний, що це зніме відразу половину напруги. Це по-перше. По-друге, що таке довіра влади? Це має бути логістика, це має бути забезпечення, щоб родини не упорядковували, не споряджали військовослужбовця і не передавали йому за потреби ті чи інші засоби. Ну, скажімо, контроль за використанням бюджетних і державних коштів для військовослужб, для ЗСУ. Ну, приклад навожу. Це вже звучало більше 33 мільярдів. Прем'єр сказав, що виділили на пташки попередньо. Зараз другий транш виділення. Ми підрахували, що цього хватило би на 1,5 мільйона дронів. Але питання, де ці дрони, коли кожен день люди стоять і випрошують, дайте нам, бо це очі, це життя. Тому я вважаю, що треба посилення, кардинальне посилення діяльності державних органів і боротьби з корупцією. Це назріло питання. Я вважаю, що тут, хоча у нас війна, президент зобов'язаний провести координаційну нараду, повинні утворити ударні сили по боротьбі з корупцією, де буде задіяно до 8 різних органів, в тому числі контролюючих, які будуть розбиратись з кожною копійкою наданої нам допомоги і витрат на ЗСУ. <clears throat> По-іншому діла не буде, тому що ви бачите, зараз вже, правда, офіційної заяви такої не чув, тільки одного з міністрів Німеччини вони мають сумніви щодо добропорядності в поводженні з коштами. Тому я переконаний, що Верховна Рада повинна утворити слідчі комісії, а Кабінет міністрів свої комісії для перевірки. І на превеликий жаль, оскільки люди підібрані не зовсім інколи готові до державної служби, бо набирали ж людей до 40 років виключно, і тих, які не мають досвіду, це дуже заохочувалось. Тому я вважаю, що має бути посилений державний контроль. Ну і щодо людей. Говорити з людьми треба об'єктивно. В Україні ніколи не вживалася панщина, коли заганяли силою кудись, особливо коли є недовіра, коли йде розповсюдження ІПСО, коли люди звітують, військовослужбовці, що от нас там кинули, нам не дають того-то. Тому має бути довіра, має бути спілкування президента з суспільством по неактуальних питаннях, за політику треба забути. І якщо навіть не вистачає коштів, то треба говорити, люди будуть це розуміти. Але що таке кошти? От давайте ми посудимо. НАК «Нафтогаз», 1000 людей працюючих, не знаю, зараз, я по моїй пам'яті, от то, що я останній раз читав, 2,2 мільярди фонд заробітної плати. Друге, коли провідник отримує там 8 тисяч, ну в соцмережах звучить інформація, що керівник залізниці отримує 9 мільйонів в місяць. Або взяти оці всі наглядові ради, чи взяти посадовців, які отримують поза 100 тисяч заробітні плати. Ну чи не є потреба нагальна урізати ті зарплати? Звісно, що є, вони не стоять на передовій. Ну, помимо іншого, різні будівельні роботи треба оптимізувати, тому що нам сьогодні не до доріг, не до будівництва, нам сьогодні треба захищати в першу чергу державу. І президент зобов'язаний кожен день запитувати прем'єра, чого ти ще не додав для війська, чому там нема того, чому споруджень, чому не замінували поля, коли 6 місяців тривала оця тяганина з наданням нам допомоги. Що не зрозуміло, що ворог може і буде використовувати оце вікно, буде атакувати. Звісно, що ми відіб'ємо, але якими силами і якими втратами. Ось тут я все це кажу про довіру. Довіра повинна бути і має бути чітке, однозначне відношення до військовослужбовця. Кожен командир повинен і зобов'язаний нести відповідальність, так як це в Ізраїлю. Кожна втрата людини, кожен загиблий – це тотальна серйозна перевірка, чому загинув, чи немає вини посадовців і так далі. Звісно, що війна дуже жорстока, і сьогодні наш ворог використовує артилерію, каби і накриває в тих місцях, де можна навіть інколи і не спрогнозувати. Ну, але все ж таки має бути дуже відповідальне відношення до всього.